Молитва Сім Хрестів, яка закриє на сім замків всі ваші біди та нещастя. Коли маєте проблеми, моліться. Ця молитва вам обов'язково допоможе. Про це скажуть усі, хто хоч раз прочитав її. Як тільки у вас починаються сімейні розбіжності, невдачі шикуються до вас в чергу, вас переслідує постійне відчуття тривоги і пригнічений настрій, вам точно потрібна ця молитва. У житті кожної людини трапляються проблеми, які мало чим залежать від нас самих. Молитви – найдоступніший спосіб попросити Господа про заступництво і захист. Якщо у вашій родині почалися розбіжності, невдачі йдуть одна за одною, присутня постійна тривога і пригнічений настрій, захист особливо необхідний. Часто буває, що після появи в будинку деяких гостей енергетика змінюється в гіршу сторону, частішають конфлікти, а атмосфера затишної стає ворожою. Допомогти собі і своїм близьким в цьому випадку не тільки можна, а й треба. Є певний тип людей, званий енергетичними вампірами. Свідомо чи несвідомо вони крадуть життєві сили. Після спілкування з ними погіршується самопочуття, загострюються хронічні захворювання, а ще гірше – людина позбавляється захисту від негативних проявів. Уберегти свою сім'ю можна за допомогою перевірених оберегів, але є захист сильніше – молитва прийде на допомогу кожному. Молитва оберіг є могутнім захистом всієї родини. Молитва оберіг є своєрідним щитом, що відбиває негативні прояви. Для того, щоб активувати захист, запаліть 7 церковних свічок. Важливий настрій. Необхідно відігнати погані думки і перестати звинувачувати кого б то не було у ваших бідах і нещастях. Не поспішайте, дихайте глибоко і розмірено. Уявіть, що вас і ваш будинок накриває прозорий кокон, що переливається від надлишку енергії. Направте всі сили на те, щоб розтягнути його над кожним членом сім'ї, а також укутати своє житло. 7 раз прочитайте текст молитви, хрестячи простір навколо себе.
Сім хрестів захисту накладу на себе, свою сім'ю і будинок, вогнище, від Духа Святого, від Господа нашого, від Сина Його Ісуса, від Богородиці Великої, яка життя непорочне дала, від ангела-хранителя свого, від заходу до світанку хрест накладаю від землі до небес. Закрили хрести всі входи від нечистого, приховали нас від лукавого. Сім замків на будинок накладу, з горя його закрию, сили захисні дам для спокою і комфорту нашого. Перший замок від біди, другий від напасті усякої, третій від сліз пролитих гірких, четвертий від злодійства чорного, п'ятий від бідності, шостим замком закриюся від хвороб, сьомим весь простір замкну, замки поєднаю, ключ єдиний Богу довіряю. Вищі сили нас охороняють, несправедливість виганяю, вірую в справедливість, в помисли добрі, душу Господу нашому відкриваю. Амінь.